Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось на chi-to sp. Так, вирішив подивитися трішечки по рідких медалях, рідкісних медалях. І сьогодні я спеціально для вас знайшов саму рідкісну медаль в нашій чудовій грі. Сама-сама рідкісна. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І ми від, відразу дивимось на сетапи команд. Відразу кажу оце. Ну от скажіть мені, chi-to sp, хтось його вважає імбою? От особисто я вважаю його імбою. І кидає його ще й в кнопку до п'ятих рівнів. Так, по дві артилерії в командах, але все одно. Ну, подивимося, що з цього вийшло. Дивіться ще, який чудовий нікнейм нашого автора реплею Фернандо Алонсо. Хто не знає, хто це такий. Ну, звісно, він просто його іменем назвався. Це е, іспанський автогонщик Формули один, двократний чемпіон світу. Хто не знає, хто це такий. Так, я в свій час любив таке дивитися, ну і тому е, відразу згадав цього е, чоловіка. Так, ну що, один три рахунок, і ми зараз уже по хітпойтам на команду програємо. І зараз треба вмикатися в гру, тому що зараз команда противника просто буде перерашувати наших союзників. На цьому напрямку отут знаходимося тільки ми та союзник ка ве два, який вже вихопив від ворожого М шість. І так, ну бачимо, зараз перестрілка така відбувається трішечки на мінімапі, якщо подивитися, нічого такого не відбувається. От зараз, окрім того, що я бачу якийсь такий танк, що перший раз в житті його бачу. Б Т сорок два Джак, чи Ятк, якось так, отут він проїжджав, тільки що я дивився на мінімапу, от не знаю, що це за танк. Ну, дуже рідкісно, дуже рідко я записую такого формату бої, ви самі чудово знаєте, бо тому що я записую тільки найнижчі, це восьмі рівні. Ну, але сьогодні я вирішив вам показати саму рідкісну медаль, і сьогодні нашим автором реплею здобута саме вона. Давненько я не бачив цієї медалі взагалі, щоб хто кимось була здобута. Так, а подивіться, оцей сорок п'ять Т П, він ще й на голдових підкаліберних снарядиках. Він працює, буде нас пробивати кожним шотом. І так, до речі, він два шоти. Він нас пробив чи ні? Чи це він одним тільки? Так, він тільки одним пробиває. Так, зараз Б Д Р Джі один Б ворожий зараз пошкодив нам гарматами, відразу відремонтували. Можливо, навіть були б його і добрали, якщо б він нам її не пошкодив. Ну, але Бог з ним, зараз саме головне, треба щось робити. Тому що, якщо вже, знову ж таки, подивимося на мінімапу, то зараз просто команда противника буде швидше за все перерашувати просто так звану зеленку, так, від сьомої до нульової лінії. І зараз так, даємо ще шотик по Аміксу дванадцять Т, він зараз просто втікав від нас, так, не витримує наш автореплею і виїжджає, добирає оцього БДРа.
чотири дев'ять рахунок. Ну і зараз ем ікс дванадцять Т просто на стандартних бронебійних снарядах хотів пробити нашого chi-To sp в лоб. Ну, це практично зробити майже неможливо, ну, але в нього надія була присутня. Так, от саме за оцей танк я і говорив. бе те сорок два Джатк чи Ятк, ну ви розумієте, так, перший раз в житті я його бачу. І це танк п'ятого рівня. Так, ну що, отут хлопці вже серйозніші трішечки під'їхали до нас уже, сюди приїжджає ем ікс, а це сорок шість, а це вже посерйозніше буде хлопчина. Так, вирішив все ж таки добрати ем ікс дванадцять Т, так, оцей хлопчина в нас буде пробивати, так що треба його забирати, нам треба обов'язково клінчуватися, так, дуже погано те, що наш автореплей від'їжджає назад, щоб вицілив ем ікс нашу ен ел дешку. До речі, він зараз міг навіть нас добрати, бо тому що залишалося у нашого chi-To sp тільки двісті п'ятдесят вісім хітпонтів. І зараз виїжджаємо, будемо допомагати нашому останньому союзнику, який спить. Йосип другий М. Так, от зараз просто хлопчина спав, і його команда противника просто розстріляла. Так, ну що, ми залишаємося наодинці майже. Залишається у нас останній союзник, це Хелкат, і у нього скільки там хітпонтів, подивимося? <laughs> Шотний. Так, його добрали. Залишились одні проти шести танків. Добираємо ВК двадцять вісім нуль один, і вже цим самим ми залишаємося одні проти п'яти. Так, КВшку також добираємо і проти чотирьох танків. Дві злющі артилерії. Так, залишаються в команді противника Насхорн, Нашорн, якось так. І Шкода Т двадцять п'ять. Так, ну не забувайте, що артилеристи злющі, так що вони можуть нам трішечки підпортити нервішки. Так, ну що, наш Схорн та хлопчина, до речі, він міг нас зараз забрати, тому що в нього середня альфа двісті сорок одиниць, як бачимо, по заблокованою, заблокованою бронею, так? Але зараз просто на характері виїжджає, ну от, ви бачите, от просто наш Фернандо Алонсо сьогоднішній просто повірив в себе, він розуміє, що його кинуло в нубку, і він просто їде і безнаказано виїжджає майже під час кожної битви з будь-яким танком. Бо тому що нубка, так, це ще й, як я вам говорив, це ще й і імба, дуже важко його пробити в лоб, а він, ну, плюс-мінус так контролює підкрутку свого танка, щоб не було жодних бортиків, видно команді противника. Мається на увазі, і зараз їдемо когось шукати. Їдемо в напрямку ворожого респауна, ворожої бази. Можливо, там зараз будемо вирізати ворожу артилерію. Зараз у нас завантажені стандартні бронебійні снаряди. Так і знаходимо цього лева. Так, сім хітпонтів ми йому залишаємо. І відразу наш, нас артилерист просто опустив з неба на землю. Подивіться, це артилерія п'ятого рівня, яка з нас забрала сто двадцять хітпонтів. І у нас залишається тільки сто тридцять вісім хітпонтів. Дві артилерії присутні ще. Ми не забрали зараз оцього лева за один постріл. <laughs> Навіть потенційно він нас може зараз добрати. От, от вам і закінчилося. От просто імбовий танк просто закінчився перед артилерією п'ятого рівня. От такі реалії зараз нашого сьогоднішнього рандому. До речі, одинадцять танків на рахунку нашого Фернандо Алонсо. Ви розумієте, чим це пахне, так?
Це ще три танки живих, і зараз, якщо він знищить цих три танки, це буде сама рідкісна медаль. Ви розумієте, про що я кажу? Так, виїжджаємо, можливо, буде оцей хлопчина на артилерії, так, він чекає нас з іншої сторони, і ми просто добираємо його фугасиком. До речі, подивимося, яка у нас альфа у цього chi-To sp, я сам уже забув. Так, триста двадцять одиниць середньої шкоди, двісті п'ять міліметрів пробиває броні, наш стандартний бронебійний снарядик, фугасик скільки? чотириста двадцять середньої шкоди забирає. Ну чудово, шістдесят міліметрів пробиває броні фугасик. Ну і зараз їдемо шукати чергового будь-якого противника. Ну, їдемо так, зараз от подивіться, як зараз відіграє. Старався зараз не ламати жодного парканчика, але все ж таки змушений був зламати його, бо тому що зараз артилерист просто може нас ваншотити десь, от просто він дивиться зверху, ви розумієте, так, і бачить, де пошкоджений парканчик, туди відійшла свій чемоданчик, і наш chi-To sp піде, відправиться просто в наступний бій. Ну, що ж, їдемо шукати. п'ять тисяч уже майже напулькано нашим Фернандо Алонсо, тисяча сто двадцять хітпонтів, я так бачу, показує мод хітпонтів на команду противника, тобто, я так розумію, що шкода Т двадцять п'ять фулова. І зараз от просто, і зараз якраз цю саму секунду, от я вчасно це сказав, бо тому що наш Фернандо Алонсо питає у наш союзний чат, чи шкода АФК, тобто спить чи, чи не спить. Бо тому що шкода Т двадцять п'ять останній раз тут світилася, а її зараз тут немає. Немає ні артилерії, немає ні шкоди, нікого немає. І оця шкода також, це достатньо такий імбовий танк на шостому рівні, у нього там барабан з трьох пульок складається, і також він дуже швиденько перезаряджається. Ну, це мій був любімчик, коли він тільки вийшов, оцей, оця шкода Т двадцять п'ять, я трішечки на ньому зупинився, от коли прокачував оцю гілку. І от я вам скажу, достатньо імбовий танк в умілих руках, мається на увазі в прямих. Ну, побачимо, що сьогодні вийде у нашої chi-To sp, так, проти цієї шкоди та артилериста. Да, саме тільки вони залишаються. Ну і зараз от боїться, боїться виїжджати. От я вам, як я вам і говорив, от оця артилерія п'ятого рівня, оцей лев просто опустив нашого Фернандо Алонсо з неба на землю. От він так сильно був в себе повірив до першої зустрічі з артилеристом. Ну, він чомусь думає, от він написав союзний чат, е, наш автор реплею, він написав, що чи він АФК. І сам протикав, <laughs> от бачите на мінімапі, сам собі, де може бути потенційний противник. Я так розумію, що нікого навіть в союзному чаті з наших союзників вже і немає, можливо, навіть і ніхто і не дивиться. І подивіться, ми спіймали лампу! Що? На захопленні бази хтось противник, я так розумію, що це шкода Т двадцять п'ять, і швидше за все вона не АФК, тобто вона зараз просто повністю боєздатна, і що зараз боїться виїжджати, тому що артилерист може в'їхати, так і в'їжджає, шкода Т двадцять п'ять, беремо на автоприціл, вчасно докручуємо оцей бортик, так, і саме головне, щоб зараз шкода нас не пробила.
І зараз так, грамотно. Ну, ну це насправді грамотно робить, він відразу збиває гусеницю, щоб Шкода Т двадцять п'ять не заїхала нам в бортик. Так, збираємо ми оцю Шкоду Т двадцять п'ять, цим самим кладемо собі вже тринадцятий фраг до своєї копілки. Ну і де артилерист знаходиться, чому він не зробив постріл, де він може бути? Я так розумію, що він був десь в такому місці, що не було просто фізично прострілу по нашому chi-To sp. Ну, вертається все ж таки назад, в останнє місце, де світило, світився артилерист, саме на цьому напрямку, на цій лінії. Так, акуратненько, так по кущах виїжджає, тому що зараз артилерист просто може нас ваншотити, це шостого рівня артилерія. Так, і знаходимо, так, фуловий, триста хітпонтів, зводимося на вірочку стандартним бронебійним снарядиком та його добираємо. вісімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири одиниці аж заробляє повен вісім наш Фернандо Алонсо. Майстра, звісно, він заробляє. Подивіться, скільки медалів насипало нашому Фернандо. Сама рідкісна медаль – це сама перша медаль героїв Рассійняя. Це знищити щонайменше чотирнадцять танків. чотирнадцять-п'ятнадцять танків треба знищити, щоб здобути оцю медаль. Так, далі їдемо. Медаль найдіна. Медаль Паскучі, медаль Колобанова, зали-, нагадую вам, залишався один проти шести танків. Основний калібр, воїн та сталева стіна. І настріляв він шість тисяч триста шістдесят одну одиницю. Хітпонтів зняв з команди противника чотирнадцять танків, він знищив, просто всю команду знищив хлопчина. Та дві тисячі двісті дев'яносто чотири чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином пішов в плюс на вісімнадцять тисяч срібла. Бій тривав десять хвилин та п'ятнадцять секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!